В Ужгороді встановили новий тариф на міські пасажирські перевезення. Тепер пасажири будуть платити 15 гривень за проїзд замість 12. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради 26 червня.
Це звернення перевізників, які звернулися з переглядом тарифів, тобто з проханням переглянути тариф в зв'язку з тим, що в першу чергу це підвищення мінімальної заробітної плати, збільшення вартості запчастин, паливомастильних матеріалів, а також відповідно потягло до себе до здорожчання тарифу.
В Ужгороді наразі працює 4 перевізники громадського транспорту, одне комунальне і 3 приватні. Володимир Козун, директор акціонерного товариства «Ужгородське АТП», розказує, що за підрахунками перевізників проїзд мав би коштувати більше.
Всі перевізники в середньому десь виходили на 18 гривнів. Тобто це все рішення, воно йде з запізненням і так весь час відбувається. Тобто ми вже доганяємо своїми збитками накопиченими, помаленьку доганяємо, потім тарифом щось перекривати і так далі. Тобто витрати зараз більші, і 15 гривень це тільки буде так, на межі нульової рентабельності. Мотивується зростанням витрат наших. Потрібно і зарплату підвищувати, і паливо зростає в ціні, ну і інші наші внутрішні витрати, як то зростання електроенергії, вартості води, плати за землю і так далі, і так далі.
Місцеві жителі про підняття цін на проїзд у громадському транспорті кажуть так.
Сумно для всіх, бо наші зарплати стоять на місці. А воно завжди, завжди болісно впливає і на громадян, і воно все відображається на всьому.
Зараз все дорожчає. На жаль, такі реалії. Якщо чесно, то я дуже рідко їжджу громадським транспортом, але для нас зручно.
Якщо такий буде транспорт, то хай би було. А якщо такий, як їздить консервні банки, то, вибачте, це ні.
Прес-служба міськради повідомила, що рішення про підняття ціни за проїзд у громадському транспорті Ужгорода до 15 гривень набуде чинності 29 червня після оприлюднення цієї інформації в газеті «Ужгород». Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Мукачівського міського голову Андрія Балогу 27 червня випустили з-під варти під заставу. Цю інформацію Суспільному сьогодні повідомив його адвокат Євген Старцев. Заставу внесли в розмірі 30 мільйонів гривень 27 червня. За словами адвоката, наразі збирають докази невинуватості Андрія Балоги. Нагадаємо, Андрія Балогу затримали співробітники СБУ та НАБУ 25 червня. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста Мукачево площею понад 3 гектари.
Співробітники СБУ спільно з НАБУ та САП викрили міського голову та голову районної ради одного із міст Закарпатської області у причетності до корупційних схем.
За матеріалами справи посадовці зловживали службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Організатор схеми, голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому двічі обирався народним депутатом, у тому числі від забороненої зараз партії регіонів. Як свідчать дані слідства, на сесії міськради міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Підставою для цього стала експертна грошова оцінка із заниженою вартістю ділянки. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії оцінювачки надали хабар. В результаті таких оборудок землю з ринковою вартістю 84,6 мільйона гривень продали за 9,6 мільйона гривень. Крім того, за матеріалами справи міський голова особистим рішенням надав товариству розтермінування платежу на 6 місяців.
26 червня Вищий антикорупційний суд обрав Андрію Балозі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів з можливістю внести 30 мільйонів гривень застави. А 27 червня Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід голові Мукачівської райради та колишньому начальнику відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради, яких підозрюють у справі про продаж земельної ділянки у центрі міста за заниженою ціною. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура у Фейсбук. Суд застосував до голови Мукачівської райради Михайла Ланя запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести 30 мільйонів гривень застави, а до екс-начальника відділу міськради тримання під вартою строком на 2 місяці з альтернативою внесення 5 мільйонів гривень застави. Сьогодні, 28 червня, правоохоронці СБУ затримали підозрюваного керівника силового блоку, який координував злочинне угрупування, колишній депутат від партії регіонів, а нині голова районної ради. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. З власних джерел Суспільному відомо, що йдеться про очільника Мукачівської райради Михайла Ланя. Керівнику силового блоку повідомили про підозру за умисне знищення або пошкодження майна.
У результаті комплексних заходів у Мукачеві затримано керівника силового блоку банди, яку координував колишній народний депутат від партії регіонів. Зловмисники спеціалізувалися на здійсненні насильства і тиску щодо політичних конкурентів екс-регіонала. Так, наприклад, учасники банди намагалися залякати одного з депутатів Закарпатської обласної ради. Задокументовано, що фігуранти здійснили підрив на подвір'я його домоволодіння, використовуючи вибухівку, а перед тим неодноразово підпалювали його помешкання та рухоме майно. Наразі вирішується питання щодо обрання фігуранту запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми. Тривають невідкладні слідчі дії.
Так, перукарі. У нас сьогодні по маршруту ми починаємо з Юрія Гойди.
Там у нас людина з інвалідністю.
Голова громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» Руслан Проценко проводить нараду із перукарями, які зараз вирушають по маршруту безбар'єрного салону. Благодійний проєкт із такою назвою на Закарпатті започаткували 2 місяці тому.
У мене особистий перукар, і ми так з ним під час того, як він мене стриг, ми з ним розговорилися, і у мене виникла така ідея, я йому запропонував, це Роман Тороні. І ми от вирішили спробувати. Це незахищені верстви населення і маломобільні групи населення, які не можуть самостійно оплатити і відвідати. І ми їх от своїм проєктом хочемо допомогти їм отримати послуги перукаря, косметолога, подолога, послуги педикюру.
Так перукарі-волонтери вибирають, хто першим іде на виклик. Зараз черга Романа Тороні.
Я сам 5 років вже ходжу, де можу, допомагаю. Інтернет, десь хтось, родичі, знайомі, і всі мене знають, рекомендують.
Першим майстрів приймає Дмитро Дяченко, чоловікові 33. 2 роки Дмитро має інвалідність. Розказує, переніс інсульт, який спровокував тромбоз і гангрену. Ногу довелося ампутувати. Батьки Дмитра померли, живе чоловік сам.
Побачив тепер на днях, що є функція перукаря, якраз не треба було підстригтися. От. Ну, попросив, коментар залишив, та люди прийшли. У мене з кожним етапом якась є перешкода. Спочатку не міг з милицями ходити, не міг звикнути до протезу, бо ніяк то не твоя нога. Тепер вже в мене з відстанями проблема. Тобто я не можу на великій відстані ходити, я втомлюсь дуже.
Юрій Прохньо теж залишив заявку волонтерам. До майстрині педикюру чоловіка привезли у салон, де один день на місяць Ліза Проценко працює безкоштовно за проєктом «Безбар'єрний салон».
Кровообіг у них не повністю функціонує для нас, для таких людей, і бо вони в сидячому положенні. І тому для нас ці процедури дуже вкрай важливі. Професіонал є професіонал, а вдома, в домашніх умовах це не так файно.
Трошки складніше тим, що людина не може сама, от, наприклад, сісти на крісло, йому треба допомогти, трошки ніжки треба, щоб йому було зручно і щоб я могла працювати. А так це для мене звична робота.
А до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей і молоді із функціональними обмеженнями, який знаходиться в Мукачеві, прийшли одночасно троє перукарів-волонтерів.
Звізда наша, яка приїхала до нас з Запорізької області, вона тепер моя красуня найкраща.
Руслан Проценко розказує, підготовка до виїздів розпочинається за 2 тижні. Для цього розміщують оголошення у соцмережах про роботу безбар'єрного салону.
За той певний період, там, 2 тижнів, ми збираємо заявки від людей, які залишають нам коментарі під постом або звертаються до нашої громадської організації. І вже безпосередньо за день до нашого виїзду безбар'єрного салону ми формуємо маршрути, ми готові виїхати в село. Якщо є запит від людини, надаємо послуги тільки тим Групам населення, які не мають інвалідність і не мають змоги отримати безкоштовно цю послугу.
За один день роботи безбар'єрного салону у червні майстри-волонтери надали послуги 20 людям, які залишили заявки. Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.